Дня. І ми в садочку будемо абрикос формувати чашею. Я покажу, як я формирую чашею. Некоторі люди по-другому роблять, але лично я в своєму саду роблю так. Сад у нас величенький, більше 250 дерев. Так що працювати є над чим. Тому на сьогоднішнє 21 лютого обрізка продовжується. Ми вже пару днів обрізаємо. Ну і покажу, як я формирую чашу. Значить, що я роблю? Саме основне, ось от дивіться, бачите, гілка касається гілки. Я ніколи цього не допускаю, ніколи не залишаю, щоб гілки касались гілки. Тому оцю я буду видаляти. Значить, обрізаю на кільце, але не в самий притик. Ось, бачите, минулорічна обрізка. Не впритик, тому що ці там капіляри, чи як вони називаються, вони дуже близько тут знаходяться. І для того, щоб краще зажило, ось бачите, воно зажило, на кільце. Великий пеньок не залишаю, бо в минуле відео я знімав, хотів швидко, щоб відео було коротше. І там були великі пеньки. Чого не залишаю великий пеньок? Бо на пеньку, ось, бачите, як починається низько, починається брунька. Якщо обрізати її ось так, залишив пеньок, у нас залишилась брунька, і те же саме у нас пусте новий жировик. Тому обрізаю я на кільце. От так от. Залишаю один приблизно сантиметр. Далі формуємо чашу. Ось почнемо з першої. Ветка. Іде вся в плодових образованнях, списки плодові, бачите? Але вона, дивіться, наскільки вона горизонтальна. Її в ідеалі, звісно, взагалі видалить. Але ми її видаляти не будемо, а ми її переведемо на більш вертикальний пагон. Бо продовжувати далі опасно. Чому? Тому що при нагрузці будемо мати перелом. Зверху трошечки підрізаємо. Чому такий перелом? Я вже на своїй практиці. Зараз вам покажу. Йдемте зі мною до слідущого дерева. Дивіться, що трапилось. Пустили горизонтально, сильно, і ми маємо перелом. Тому з переломом, тобто з обрізкою, бажано робити 45 градусів. Бачите, 45 градусів, все гарно. Сильно рівно не пускаємо. Ну, повертаємося до нашого дерева. Далі прибираю все, що йде всередину.
Для того, щоб освободити нам крону. Щоб крона у нас була свободна. Дивіться, отакі гілки, бачите, я минулого року не удалив цю гілочку, а бачите, ось одрізав. На цей рік я її теж обрізаю отаким чином. Вона вся обросла плодовими списиками. Тут все буде урожай. Ті, що йдуть всередину, я видаляю. Продовжую. Середину видаляю. Тут от при такої от вилки, що я лично роблю? Я забираю центральну. Тобто я даю сонце і цей, і цей, центральну ми забрали. Тут приріжемо на урожай. Тут теж дивимося, якщо відстань дуже близька, я так дивлюся, якщо близько, я її видалю. Якщо відстань буде трошки би отак далі, я б її залишив. А так я її просто видаляю. Далі, жировий побіг всередині. Видаляємо. Він тут не потрібен. Тут ось залишаємо на плодоношення. Тільки підрізаємо. Верх теж підрізаємо для регулювання висоти. Тобто сильно високе дерево нам не потрібно. Отаким чином. Так, ну це я тут на плодоношення залишив, але, мабуть, не будемо цього робити. Удалимо її повністю, так як вона всередині. Вона нам не потрібна. А от тут залишимо на плодоношення. Ось, на цій гілочці будуть плоди. І на цей теж. Рухаємося далі. Значить, ветка ось оця напроти цієї ветки. Ну, вона не потрібна тут. Ми її удаляємо. Нижні ветки теж ті, що сильно низько, я видаляю. От таким чином. Далі дивимося на цю веточку. Залишаю опять же ж, тільки підрізаю край на плодоношення. Край тут теж підрізав. Залишаємо. Та же сама ситуація тут. Якщо маємо таку вилку, я убираю середину. І те, що йде внутрь. Тут, опять же ж, примерно регулируем висоту однаково, щоб було на всіх окончаннях. От таким чином. Тут, дивіться, така ж сама ситуація, так як я казав на той ветці. Ці дві дуже близько. Тому центральну я удалю. А тепер, якщо у нас вже стало тут 40-50 см, я вже її залишаю і обрізаю на наружню почку. Тобто тут не почка у нас, а наружня гілочка, на якій теж будуть квіти. Все, залишаємо. Далі торкається, не потрібно цього. Але на плодоношення залишимо. Далі росте всередину.
Убираємо. Не треба. Ця зараз не торкається, але буде торкатись. Теж убираємо її. Нижню веточку я теж уберу. Далі, вилочка опять не потрібна, тому що дуже близько. Одну із них я видаляю. Тут підрізаю край. Так, щоб уже закончити цю ветку, в середині маємо жировий побіг. Убираємо жировий побіг. Тепер все, що вона тут пустила, теж нам не потрібно. Все, цими двома веточками ми все зробили. Тут підрізаємо. Це можемо убрати. Це підріжемо на плодоношення. Рухаємося далі. Що ми маємо? Маємо в центр, середина. Убираємо серединку. Далі, то, що я казав, щоб не робити перелом, на цю можна було б перевести. Але я цього робити не буду, я вже пустю її вертикально. Тут їх забагато. Значить, одну із них я уберу. Тут залишимо на плодоношення, трошечки такого залишимо. А тут переведемо на более вертикально, хоча з переводом на розвиток далі нам. Далі рухаємося. Значить, маємо дві, опять близько, їх три. Значить, одну, та, що загущає, убираємо отсюда, значить, а тут переводимо, де ти? Ось таким чином. На удалення. Так, знизу ця ветка. По принципу, в принципі, її вообще бажано удалити із-за цього перелома. Але вона буде у нас плодоносити, і я її залишу, а на слідуючий рік я її уберу. А зроблю її коротшу для того, щоб вона не переламалася. Далі серединка. Убираємо все, що всередині. Так, верх. Забулися все про одну, яка росте у нас всередину. Вона тут не потрібна. Далі жировики. Прибираємо. Прибираємо. Тут уже сонця достатньо, тому цю гілку я не прибираю. Я просто підрізаю на плодоношення. Вона буде в плодах. Все, що їй заважає, я убираю. Так, ця гілочка у нас йде всередину, не потрібна. Ця гілка у нас внизу. Внизу теж вона тут не потрібна. Так, переходимо до цієї. Росте всередину. Прибираємо. Далі росте всередину. Теж прибираємо.
Але пеньок оставили большой, все, пеньочок маленький. І це теж росте всередину, прибираємо. Далі опять маємо таку вілку, що вона друг коло друга близько-близько. Проріжаємо їх просто. Убираємо. Уже у нас відстань далі, да? Але все одно це ще близько. Ні, ну це буде більш-менш. Значить, убираємо серединку оцю. Раз. І все. І тепер ми маємо відстань між ними по 40-50 сантиметрів. І укорачуємо на ту длину дерева. На ту длину дерева укорачуємо, яка нам потрібна. Ці можемо просто на плодоношення. Так же само і цю ветку укорачуємо, щоб дерево було однакове. Далі, ця вся загружена плодами веточка. Нічого з нею практично робити ми не будемо. Ми просто її прикоротимо і залишимо так, як вона є. Все. Так, центральні ми прибираємо. Ті, що у нас ростуть всередину, інакше тут буде просто листя, яке буде заважати. Так, рухаємо далі. Значить, жировий побіг всередині. Прибираємо. Не потрібен нам. Опять же, тут на плодоношення залишено, так же само ми його і залишимо. Я його трогати не буду. Але тут забагато, один уберемо. Так, це знизу нам не потрібно. Так, тут прирізаємо. Цей побіг дуже близько. Я думаю, що він нам не потрібен. Забираємо. Опять така вилочка, що загущає сильно. Значить, середину ми уберемо. І зразу же нам буде видно, що нам де мішає. Оце нам мішає, тому що росте всередину, але не до кінця убрав для того, щоб тут залишились плоди. Тут так же само. Далі убираю, опять же, проріжаю серединку в різні боки. 30-40 см між ними є. Значить, можемо їх залишити. Просто підріжемо по висоті. Так, цей побіг у нас росте всередину. Я думаю, що він нам не потрібен. Все. Отак от ми зробили. Далі. Є гілочка молоденька. Значить, але їх тут сильно багато. Трошечки ми їх повибиваємо тут. Значить, убираємо центральні, ті, що ростуть всередину у нас.
Залишимо на плодоношення. Тут та же вилка, опять сильно близько. Середину я видаляю. Ці два підрізаю на висоту нашого дерева. І ми маємо між ними відстань. Далі рухаємося. Значить, тут теж вона не потрібна, убираємо, щоб була відстань побільше. Цю теж убираємо. Значить, цю веточка і ця веточка, в принципі, вони друг проти друга. Але ця вже старенька. Можемо залишити цю на заміну і обрізати її понижче. Вона не буде неї поки мішати. Ми її поки залишаємо, але на наступний рік, скоріш за все, я її видалю. Далі, остання ветка у нас. То же саме. Росте всередину. Видаляємо. Росте всередину. Видаляємо. Опять то же саме. Можна перевести більш положити її, але не потрібно. Інакше, щоб не переламалась. Тому ми цю удаляємо. Залишаємо так, як воно є. Ця веточка росте під 45 градусів, тому ми її можемо залишити і підрізати на висоту нашого дерева. Ця ветка росте всередину, всередині, але вона відкрита до сонця. Нікому не мішає і сама нікому не заважає. Тому поки залишаємо. Далі, тут теж вилка, три штуки лишні. Значить, побачимо, яку краще. Навірно, оцю беремо і цю. А тут обріжемо на висоту дерева. От і все. Наше дерево сформовано чашею. От примерно так я його формую і так всі формую дерева. За один рік сформувати так дуже важко. Це треба 2, 3, 4 роки, а то й 5. Цьому дереву 6 років. <coughs> Перший рік воно не формувалося. Во-первых, я не знав як. Далі навчився вже. І вже формувати почав я з другого року. І от таке от формування я на даний час роблю на своїх деревах. В следующем відео покажу, чим і як я буду обробляти дерева, наші першу обробку. Але кому сподобалось, ставимо лайк. Якось так.